Ведмедик Леонід Глібов. На муріжку серед двора гуляла дітвора. Гостинчики переглядала, що матінка понадавала. Нум у ведмедика гулять, сусідній хлопчик став казать. Нум, нум, всі почали кричати. Ведмедиком лежати буду я, вигадує хлоп'я. Гарчатиму на вас, мов хочу похапати, а ви кажіть мені: ведмедику, цить, цить, у рот гостинчики потрошечку кладіть. Послухали усі, докупи збились. І у ведмедика гуляти заходились. Лежить ведмедик і гуде, а дітвора у рот йому кладе потрошку та по половинці. Подавали всі гостинці. Тепер ви кидайтесь ведмедика побить, навчає хлопчик. Віточки беріть. І діти віточки побрали, ведмедика ганяти стали. Ведмедик хитрий скік та скік, туди-сюди, і, сміючись, утік. Ведмедика нема, гостинчики пропали. І діти матері жаліться стали. Ведмедик, мамо, обдурив, гостинчики поїв. А в оченятах слізочки блищали. А нащо ж ви йому давали? Сказала мати їм. Так вам і слід дурним. Ото з дурлигою не знайтесь і у ведмедика не грайтесь. Так іноді і ми, як дітвора, дурієм. Ніде правди діти. Ведмедикам надаємо добра, а самі плачемо, як діти. Вівці та собаки. Леонід Глібов. Один заможний господар надумався вовків злякати. Що каже той вівчар, собак 200 назбирати. Здається б, і гаразд було. Вовки полохать перестали. Так друге лихо підросло. Свої собаки шкодить стали. Аж жаль бере, як розказать. З овечок перше вовну драли, а далі й м'яса забажали, та й ну щодня овець качать. До осені звели отару. Зосталось, може, з пару. Та й тих упорали під темну ніч, щоб більше не кортіло. На се коротка річ. Дурний порядок, дурне і діло. Вівчар Леонід Глібов. Був на селі вівчар Тарас. Він панових овечок пас. Став мій Тарас чогось журитись. Сидить, головоньку схилив, а панові боїться похвалитись, щоб пан не бив. Чого ти, брате, світом нудиш? Питаються його. Ох, братці, лишенька мого абияк не відбудеш. От став хвалитись він, що є в болоті вовк, і налихо йому хапає овечок. Що ж, брате, будемо робити? Ще й не таке нам діє вовк, а пан завіщо буде бити? Гуртом вони до пана всі пішли, усе по правді розказали. Звелів їм пан, щоб вовка стерегли і коли можна, щоб піймали. Пильнують вовчика, нема коли й заснуть, а вовка щось нема й не чуть.
Чого ж се так, що у Тараса часом буває добрий борщ з м'ясом та з начинкою пиріжки? Дурні дядьки, ні один з вас не розшовпає, який там в біса звір. На вовка тільки поговір, а овечок Тарас хапає. Вередлива дівчина. Леонід Глібов. Була собі Галя, дівчинонька краля, і багата, і вродлива, тільки дуже вередлива, усякому зась. Вона теє знала і скрізь щебетала, як та пташка на просторі. На те, каже, щука в морі, щоб трусивсь карась. Багатая доля, веселая воля. Одна стежечку топтала, друга тирлич розсипала, куди вона йшла. Труси мене, хлопче, козаче молодче, щоб намистечко бращало. Так їй щастячко співало, як була мала. Не все ж дівувати, сватів стали слати. Чорнобривка гордувала, гарбузами наділяла, соромила всіх. Той не до любові, не так вуси, брови, той носатий, той кирпатий, той невдатний, небагатий, не треба таких. Весна за весною летіли стрілою. Дівчинонька ряс топтала, загулялась, не вгадала, як стала марніть, гульня відсуралась, з журбою спізналась, і частенько серед ночі стали плакать карі очі, і серденько нить. Чи куди б летіла, чи кого б просила, що почати, що робити, як самотній в світі жити, не знала сама. У віконце гляне, за ворітьми стане, щоб розважить свою тугу, чи не йтиме козак з лугу, нема та й нема. Колись був слідочок, засипав пісочок. Була стежечка горою, та глухою лободою вона заросла. Сиділа, сиділа та й наворожила. І якраз після Михайла, за якогось шкандибайла, на силу пішла. Дівчаточки, діти, рожеві її квіти. Я вигадав вам брехенько, щоб головку молоденьку звеселить на час. А ви собі смійтесь, за вітром не війтесь, щиро правдоньку шануйте і не дуже вередуйте. Будуть люди з вас. Вовк і вівчарі. Леонід Глібов. Раз вовк тихесенько підкрався. Всім відомо, куди він звик ходить і де він лиха набирався, та що ж робить, коли на те вже вовк удався, щоб овечок давить. І сей раз він туди й попхався. Тихесенько кошару обійшов, прислухався, не чуть, мерщій на тин зап'явся. Зиркнув та й охолов. Вівчарики прихорошенько найкращого баранчика взяли та й патрають гуртом, а кунделі мовчать, лежать собі смирненько, неначебто усім їм там кудлатим гаспідським синам позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють.
Дивився вовк, дививсь, здихнув та й знову степ поплівсь, та й каже: де та правда ділась? Яка б тут шарварка зробилась, який би гомін підняли і вівчарі, і кунделі, якби мені таке зробить схотілось. На сей раз приказка здалась, що декому мовляли можна, другим зась. Вовк і кіт. Байки Леоніда Глібова. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить. На сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братичку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. Ну так навідайсь до Дем'яна. Є, і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжи ж, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, ночі не прийме Клим. Ох, братику, теля я в його звів. Так бачу, ти усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, те й пожни. Вовк та Зозуля. Леонід Глібов. Надумавсь вовк, що жить йому погано. Не з'їсть, не засне до пуття, що вік його минає марно, що треба кращого шукать собі життя. Сидить він раз під дубом та й куняє. Ніхто його не розважає, аж чує на вербі, між листям десь, зозуля закувала. Ку-ку, добрий вечір тобі. А що це, вовчику, чи не журба напала? Чи, може, підтоптавсь? Яке там підтоптавсь, до неї вовк озвавсь. Тобі усе, пань матко, смішки, а декому ні кришки. Тут думка неабияка морочить козака. Скажи ж мені, нехай і я почую, зозуля каже, що і як, про що міркує неборак.
Прощайте, отче. Помандрую, мовляє вовк, покину вас усіх. От тобі й на, чи справді, чи на сміх? Зозуля, сміючись, питає. Вигадуєш ти, друже мій? Розсердився вовк та й каже їй. Які там вигадки, либонь, не знає, як кожен біс мене ганяє, хотіли б навіть вбить. Ні, годі вже мені терпіть таку лиху годину, попхаюсь, серце, на Вкраїну. Хороша, кажуть, сторона. Життя таке, що на. Там люди не страшні, шанують, привітають, собаки там нікого не займають. Живи як хоч, де хоч ходи, не сподіваючись біди. А вовчі норови ти де подінеш? Пита зозуля. Тут покинеш. Бодай тебе, зозуленько моя, сміється вовк, вигадуєш дурниці. Хіба ж вовки лисиці? Я, мов, і не я. Був вовком я, і вовком буду, до віку і до суду. Ой, вовче, вовче, не хвались, промовила зозуля, стережись. Ось не мандруй ти з дуру, бо здіймуть з тебе шкуру. Не забувайте, земляки, є й між людьми такі вовки. Про других де тобі як виють, а самі ж лихо діють.